Беатріс Поттер, Джоні Городяна. Сільське мишення Вілі потрапило у місто абсолютно випадково. А справа відбувалась ось як Раз на тиждень садівник складав овочі уплетений кошик та залишав його біля воріт. Потім по нього приїжджав запряжений конякою візок. Якось Вілі. Пробрався до кошика між протами, наївся до схочу зеленого гороху і міцно заснув. Він прокинувся від моторошного відчуття. Кошик хитнуло, його підняли і поставили на візок. Візок сіпнувся, цукнули копита і зупинився. У віз покидали важкі згортки, тюки та вузли. Візок рушив з місця і покотив трьох-трьох трьох трьох миля за милею, перетрушуючи баклажани і огірки, серед яких тремтів від страху віллі. Нарешті візок зупинився, кошик віднесли до будинку і поставили на підлогу. Кухарка дала візникові монетку шість пенців, зачинила двері, і візок поїхав, гуркочучи колесами по бруківці. Але тиша все не наставала. За вікнами стукали колеса екіпажів, гавкали собаки, кричали хлопці, приготала кухарка. Вгору вниз по сходах тупала служниця і, як паровоз свистіла канарка. Міський шум до смерті налякав вілі, який звик до тиші у сільському садку. А кухарка відкрила кришку кошика. І почала діставати з нього овоч. Тут вілі і вистрибнув назовні. Миша. вискнула кухарка. «Кішку сюди кочергу, Сара, тягни кочергу. Вілі не став чекати, коли з'явиться Сара з кочергою, і кинувся бігти уздовж стіни. Він одразу ж знайшов шпаринку, прошмигнув у неї та провалився кудись униз. Пролетівши з півфунта, він гибнувся прямо на святковий стіл, накритий для званого біда, і розпив три чарки. За столом, у фраках, при білих краватках сиділи миші. Це ще хто такий, обурився Джоні Городянин. Але він швидко пізнав земляка. Обидва були з однієї ферми, тільки Віллі народився в саду, а Джоні городянин на кухні, шафі. Джоні церемонно познайомив свого сільського друга з дев'ятьма шанованими гостями, що мали довгі хвости. На жаль, у сільського мишенятки хвостик був поганенький, надто короткий. Джоні Городянин і його друзі одразу це помітили. Але вони були надто добре виховані, аби робити комусь зауваження. Втім, один з гостей все ж запитав. Чи не доводилося Вілі побувати в мишоловці? Обід складався з восьми страв. Нічого такого особливого не подавалося, але обід був по справжньому вишуканий. Віллі вперше бачив усі ці страви і тому боявся до них навіть доторкнутися. Але йому дуже хотілося їсти, і дуже хотілося триматися як прийнято в суспільстві. Безперервний шум зверху так турбував Вілі, що він ненавмисно впустив тарілку на підлогу. Не турбуйся, це не наші тарілки, сказав джонні городянин, коли Вілі кинувся збирати осколки. Скоро принесуть десерт, додав він, пригубивши вина. Щось наші хлопці затримуються. І не дивно кожного разу після подавання чергової страви мошенята офіціанти мчали вгору на кухню і влаштовували там веселу метушню. Раз у раз вони зі сміхом та вереском скочувалися вниз по схода. З жахом вілі дізнався, що там, на горі, за ними ганяється кішка. Йому стало зле, і у нього зовсім пропав апетит. Спроби жиле, дбайливо запропонував Джоні Городянин. Мені більше нічого не хочеться. Дякую, мляво відповів Вілі. Ні. може тобі прилягти? Я готовий запропонувати тобі найкраще ліжко, виключно для дорогих гостей, у дивані й подушці там є дірочка, щоб забратися всередину. На жаль, від дивана ткнуло кішкою, і Вілі волів провести тривожну ніч у каміні, сховавшись за кратами. Наступний день був багато в чому схожий на перший був поданий сніданок, чудовий сніданок для мишей, які звикли снідати беконом. Але Віллі з дитинства харчувався самими корінцями і салатом. Цілий день Джоні Городянин та його друзі шумно веселилися за плінтусом, а ввечері безстрашно вийшли з підпілля. Коли служниця Сара їх побачила, вона спіткнулася на сходах і впустила тацю чашки, ложки, чайники, цукерниця з дзвоном полетіли на сходинки, і, забувши про свій страх перед кішкою, миші кинулися підбирати крихти, цукор і джем. Усе було так незвично, що Віллі мріяв знову опинитися вдома на сонячному пагорбі в тиші й спокою. Міський шум не давав йому спати. Їжа не йшла на користь. За кілька днів він схуд і змарнів. Щось ти поганенько виглядаєш? зауважив Джонні Городянин і став допитуватися чому. А потім запитав про сільський садочок. На мою думку, там досить нудно. Що ти робиш, коли йде дощ? Коли йде дощ, я сижу. Піщання нірці і гризубші ничні зерна з осінніх запасів. А визерниш по галявині стрибають дрозди, ворони і мій друг друг з А яка краса, коли знову виходить сонце? Я дуже люблю наш сад і квіти, троянди, гвоздики, братки, і ніхто там не шумить, тільки співають птахи і дзирчать бджоли. А на лузі пасуться вівці. Кішка йде. вигукнув Джоні городянин. Вони швидко сховалися у вугільному ящику і продовжили розмову. Можу сказати, я дещо розчарований, Віллі», – сказав городянин. Ми з усіх сил намагалися тебе розважати. Дуже дякую, Джоні. Ви всі були такі добрі до мене. Але я відчуваю себе прибагамо. Напевно, твої зуби й шлунок незвичні до міської їжі. Ось що. Залазь ти до кошика та повертайся додому. Невже це можливо? радісно пизно Вілі. Звичайно, ми могли відправити тебе додому в тому ж кошику, що минулого тижня. Роздратовано промовив городянин, хіба ти не знаєш, що кожної суботи порожнього кожика відвозять назад у село? І ось Вілі попрощався з новими друзями, приготував на дорогу шматочок печива та зів'ялий капустний лист, непомітно заліз у кошик і після довгої трясучки щасливо прибув до свого улюбленого саду. Іноді по суботах він підходив до жінки, що стояла біля воріт з плетеним кошиком. Залазити в нього більше не хотілося. Але з кошика ніхто не вилазив, хоча Джоні, здається, обіцяв, що приїде в гості. Минула зима. Лілі вийшов з нірки погріти хвостика на сонечко, понюхати фіалки і молоду весняну траву. Він же майже забув, що колись їздив у місто. Як раптом на піщаній стежці у фіолетовому фраку, гостроносих лакових штеблетах, у бездоганно білих шкарпетках та білій краватці, зі шкіраною валізою в руці з'явився чоні городянин. Вілі радісно зустрів його. Який я радий тебе бачити. Вигукнулось сільське мишеня. Ти приїхав у найкращу пору року. Пообідаємо трав'яним пудингом, а потім погріємося на сонечко. Гм, вагкувато тут у вас. зауважив джоні городянин. Хвіст він тримав під пахвою, щоб не волочити його по землі і не забруднити в багнюці. Раптом він стригнувся. Який жахливий крик. Ах, це. не відразу зрозумів Віллі, Це просто корова. Піду попрошу в неї молока. Це найбезпечніша тварина. Але якщо вона надумає подрімати, краще відійти убік, бо причавить черевом ненароком. Ну, а як там твої друзі? Джуні Городянин не став докладно говорити про друзів. Але розповів, чому приїхав на самому початку весни, а не пізніше, коли потеплішає. Справа в тому, що господарі на великдень поїхали до моря і наказали кухарці потруїти мишей. Кухарка влаштувала генеральне прибирання. У домі з'явилося четверо кошенят кішка з жерва канарку. Звинувачують нас. Але ж я знаю, хто це зробив. Повторив Джоні городянин. А що це тепер заторохтіло? Звичайна механічна косарка, вельми корисна штука. Накосить трави для твого ліжка. Здається, тобі все ж таки краще переїхати в село Джоні. Подивимося, почекаємо до наступного вівторка. Поки господарів немає, кошика возити не будуть. Ось побачиш, тобі більше не захочеться повертатися до міста, сказав Віллі. Але Джуні поїхав поїхав із найпершим кошиком. Не поминай лихим словом, друже, сказав він, надто вже у вас тихо. На колір на смак товариш на всяк. А от я люблю село точнісінько, як Віллі.